І прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан ініціює так званий мирний саміт між Росією та Україною. В кулуарах ООН він вже провів переговори з лідерами Китаю, Бразилії та ще 15 країнами, так би мовити, друзями миру. Про це пише Die Weltwoche. І за даними видання, зараз обговорюється місце проведення мирного саміту. Окрім Угорщини, Китаю та Бразилії, також візьмуть участь Франція та Швейцарія. Цей саміт для Орбана має стати продовженням його буцімто миротворчої місії. Він же казав, що він її продовжить.
Так, продовжено. А ми трохи нагадаємо, що 2 липня Віктор Орбан почав своє це мирне турне. Він відвідав Україну, де зустрівся з Володимиром Зеленським і запропонував ідею припинення вогню. 5 ж липня Орбан офіційно прибув до Москви, 8-го здійснив візит до Пекіна, а 10-го зустрівся з лідером Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом у Вашингтоні і попросив підтримати його ініціативу. А 12 липня відбулася його зустріч з кандидатом в президенти США Дональдом Трампом, на якій вони обговорили способи встановлення миру.